Любі діти, добрий день! Сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед, всі до навчання. Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Ми сьогодні з вами будемо продовжувати шукати відповідь на запитання, чи може відоме стати невідомим. Починаємо свій урок із своїх спостережень за погодою. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яке було вранці небо, коли ми йшли до школи? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Всі свої спостереження, будь ласка, запишіть у свої щоденники спостережень. Ось таке припущення. Прогулюючись Миколаєвом, Денис звернув увагу на морські назви. Поміркуйте, чому їх у місті так багато. Висловіть свої припущення. Флотський бульвар, провулок Корабельний, музей суднобудування і флоту, суднобудівний завод. Дениско припустив, що Миколаїв – місто кораблів. Для перевірки власної гіпотези хлопчик відвідав музей суднобудування і флоту. Дениса вразила розповідь екскурсовода про перший корабель, збудований у Миколаєві – вітрильний фрегат «Святий Миколай». Ми теж хочемо відвідати музей суднобудування. Будь ласка, до вашої уваги відео.
Let it shine, shine so bright, till the stars up in the
Місто Миколаїв славиться своєю суднобудівничою історією, тому не дивно, що тут є музей суднобудування та флоту. Ходімо подивимось, що тут і до чого.
Life. Now is the time for you to live it, live it, live it. You just got one heart, let out your love. You got to give it, give it, give it. You just got one life. Now is the time for you to live it, live it, live it. You just got one heart, let out your love. You got to give it, give it, give it.
Ось так виглядав перший лінійний корабель, який побудований при Петрі І.
Feel the light up in your life, let it shine, shine so bright.
Позаду мене знаходиться діорама будівництва кораблів на Миколаївському адміралтействі у першій половині 19 століття.
46-гарматний фрегат під назвою «Святий Миколай» – це перший корабель, побудований у місті Миколаїв.
Цьому астрономічному глобусу вже, уявляєте, аж 216 років. Його привезли з Англії для учнів Чорноморського штурманського училища.
А ось це корабельний ліхтар 19 століття.
Це унікальний годинник адмірала Бутакова. Він показує дату, час і вологість.
Спочатку я подумав, що це скафандр, а потім побачив і прочитав, що це магнітний компас.
Це клепальна конструкція, якою колись задраювали пробоїни в кораблях. Аж потім з'явився метод зварки.
Ось це важкий авіаносичий крейсер «Київ». Його побудовано у 1975 році на Чорноморському суднобудівному заводі.
Це машинний телеграф, який стоїть на капітанському містку. Ним передаються команди у машинне відділення.
Це корабельна зенітна гармата. Вона використовувалась під час Другої світової війни для того, щоб захищати кораблі від літаків.
Це корабельні дзвони під назвою Ринда. Чому саме Ринда? Тому що американці казали «Ring a bell».
А зараз попрацюємо з вами з календарем. Скільки місяців будували корабель, якщо розпочали його створення 5 січня, а спустили на воду 25 серпня того ж року? Обчисліть, скільки днів тривали роботи. Нам потрібно взяти до уваги всі місяці, порахувати дні цих місяців і додати тут в серпні 25 днів і в січні з 5 січня до кінця місяця всі дні. Це десь приблизно, перевіряйте, приблизно десь 200 днів. А зараз ми з вами попробуємо зіграти в морський бій. Об'єднайтеся в пари, не забудьте про правила гри. Нам потрібно розмістити на полі свої кораблі. Один корабель має бути на 4 клітинки, два кораблі на 3 клітинки, три кораблики на 2 клітинки і 4 кораблі на одну клітинку. Підказка: так розміщувати кораблі не можна. Ну що ж, пограємо? Вперед! Ну, а зараз запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Сторінки 17-19 читати і переказувати. Короткий запис у щоденнику запишіть, будь ласка, так як на моніторі. А зараз здійснимо подорож у минуле і побачимо, яким колись був Миколаїв.
200 років тому в Миколаєві, як і в будь-якому новому місті, не було ніяких назв вулиць і площ, всі вони були безіменними. На плані міста були тільки пронумеровані квартали. З часом така безіменність вулиць почала створювати труднощі в поштовому спілкуванні. Перша спроба найменування вулиць Миколаєва була зроблена у 1822 році поліцмейстером Федоровим. Проєкт включав назви 13 продольних і 7 поперечних вулиць. Втім, офіційно проєкт найменування міських артерій, автор Автономов, був затверджений лише при адміралі Лазареві в 1835 році. Миколаївці до 1917 року рідко змінювали назви вулиць. Ця хвиля накрила Миколаїв після жовтневого перевороту. Вулиці стали носити імена тих, хто ніколи не був в нашому місті.
Під час німецької окупації 1941-1944 років більшості вулиць було повернуто дореволюційні назви, але українською мовою. Після звільнення міста від нацистських окупантів стався новий виток перейменування з іменами нових героїв. Історія найменування деяких вулиць Миколаєва доволі цікава. Так, одна з перших вулиць обласного центру, вулиця Адмірала Макарова, від самого початку найменування у 1835 році була Католицькою, з 1925-го – Мархлевського, з 1941-го – Музейна, з 1944-го – знов Мархлевського і з 1985 року – Адмірала Макарова. Зберіглася і перша назва вулиці Адміральської. Вона дістала цю назву у 1835 році. В період з 1919 по 26 роки – Карла Маркса, з 1941-го – Адміральська, з 44-го – знов Карла Маркса і з 1952 року має назву Адміральська. Кілька разів змінювала свою назву і Велика Морська. Такою вона була з 1835 року. На початку ХХ століття і після нацистської окупації 25 жовтня і з 1952 року Велика Морська. Перша назва вулиці Декабристів з 1835 року – Молдаванська. В 1890-му вона стала Глазенапівською. На початку ХХ століття – Декабристів, з 1941-го знов Глазенапівська і з 1944-го – Декабристів. Вулиці Соборній цьогорік повернули її першу назву, яку вона отримала у 1835-му. З 1914-го це була Олександрівська, з 1919-го – Радянська, з 1941-го – Соборна, з 44-го – знов Радянська і до 2016 року. Перша назва вулиці Карла Лібкнехта – це Чернігівська. З 1919 по 27 роки – Шолом-Алейхема, з 41-го знов Чернігівська, з 44-го – Шолом-Алейхема, з 1967-го – Карла Лібкнехта і в останню хвилю перейменування в 2016-му отримала назву Шнеєрсона. Ніколи не змінювали свої назви від 1835 року вулиці Інженерна, Севастопольська, Артилерійська, Заводська, Левадівська, Котельна, Мала Морська, ряд слобідських, поперечних і воєнних вулиць.
А зараз дайте, дітки, відповіді на такі запитання. Що ви сьогодні навчилися? Що би ви хотіли ще дізнатися? Що нового дізналися? Що найбільше вразило? Вдома я розкажу батькам про, може, щось було і складно, і найважче, що було. А на цьому я хочу завершити сьогоднішній наш урок, тому бажаю вам чудового настрою, бережіть себе, до побачення!